Вітаю, любі друзі, на найкращому сервері по DayZ. Чим мені подобається цей сервер, тут є PvE та PvP зона. Мені як новачкові в цій грі тут дуже подобається через те, що я можу навчитися грати, вивчити аспекти гри, не боячись, що мене приб'є хтось з гравців. Є трейдери, є алтар, можна щось купити, можна щось продати, але питання, де взяти перші якісь гроші, на чому їх можна заробити для того, щоб придбати нормальний одяг, екіпірування та, можливо, навіть якусь автівку. Власне кажучи, буду ділитися з вами своїм досвідом, як я на цьому сервері заробляв свої перші кошти. Отже, поїхали. Ми будемо ловити раків. А для того, щоб наловити раків, нам треба для початку набрати якихось рукавиць, пов'язок і так далі, щоб наші ручки не були поранені. Для цього розрізаємо одяг на ганчірки, з ганчірок робимо собі пов'язки на руки. Чому? Тому що якщо ловити раків голими руками, ми їх поріжемо і з нас піде кров. Відповідно, що ми здохнемо, якщо в нас не буде бинтів або будь-чого, щоб можна було ці руки зашити, забинтувати і так далі. Тому знаходимо одяг, нарізаємо собі ганчірочки, з ганчірочок робимо пов'язки на руки. Місце, де ми будемо ловити раків, знаходиться ось тут. Неподалеку від горки і неподалеку від алтаря. Від алтаря нам буквально йти 1 кілометр. Прийшов я на це озеро, і перед тим, як ловити раків, саме перше, про що я маю подбати, це про багаття. Для чого? Я буду ловити раків у холодній воді, відповідно, я буду мерзнути, відповідно, буде падати температура тіла, відповідно, я можу захворіти. Воно мені треба, не треба. Знову ж таки, якщо я забуду зняти якийсь себе одяг, він може намокнути, його треба підсушити. А також на багатті можна буде щось собі посмажити, якесь м'ясце, щось приготувати, щоб було що поїсти, а не тільки зігрітися. Нам знадобляться короткі палички, нам знадобиться кора і нам знадобляться безпосередньо самі дрова. Робимо багаття, робимо набір для багаття і поки що ми його не розпалюємо. Чому? Тому що якщо його розпалити зараз, і ми поліземо в воду, поки ми будемо лазити там, воно все вигорить, ми виліземо, нам холодно, температура тіла падає, а багаття в нас немає.
Знімаю весь свій одяг та взуття, який я можу пошкодити, який я можу намочити, і натягаю на себе те, що в мене йде як розхідний матеріал. Якісь старі рукавиці, старі чоботи, якесь взуття. Для того, щоб свій одяг, яким я користуюсь постійно, не зіпсувати, не намочити, щоб він не угрався. Заходжу в озерце і починаю обшукувати дно. Процес здобуття раків трошечки муторний, але, повірте мені, профіт буде непоганий. Треба витратити трошечки часу, але то того вартує. На початках, коли у вас немає ні коштів, нічого, варто сюди піти і наловити раків. Ось те, про що я казав, температура тіла вже падає. Важливо слідкувати за станом своїх рукавиць та взуття, особливо за станом рукавиць, тому що вони можуть вийти з ладу і, відповідно, ви поріжете руки. Я не буду забивати всі комірки раками, я просто вам показую, як це можна робити. Я спіймав всього лише 3 раки, викидаю старі рукавиці, викидаю чоботи, вдягаю своє взуття, розпалюю багаття для того, щоб зараз зігрітися. Ви ж, наловивши там з десяток, з півтора десятка раків, слідкуйте за температурою. Якщо ви бачите, що вже температура вашого тіла менша, ніж вам потрібно, краще вийти і погрітися на березі. Раки є, тепер можна відправлятися до трейдера і продавати йому їх. Зараз я покажу, де знаходиться цей рибалка, який купує у нас рибу, купує у нас раки. Ось, власне кажучи, і він. Ціна половинки рака, половинки не цілого, 110 гривень. За трьох раків я взяв 660 гривень. Якщо вам не подобається ловити раки, якщо ви вважаєте, що це затратно, на це йде багато часу і так далі, ви можете придбати собі вже вудку, можете придбати хробаків, можете придбати собі гачки і йти ловити рибу. Там не треба розпалювати багаття, ще щось, просто собі сидите і відпочиваєте. Власне кажучи, це і все. Долучайтеся до серверу, всі дані будуть в описі під цим відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, приходьте на стріми. До наступних зустрічей у відео та на стрімах. Побачимось!